Всім привіт, мене звати Олександр Талько, і якщо ви втомилися там від повсякденного ведення бізнесу, я тут для того, щоб допомогти вам створити систему управління, оптимізувати ваші операції, автоматизувати їх, створити команду менеджерів, щоб вивільнити ваш час і зосередитись на тому, що ви робите якнайкраще. І таке поширене питання моїх клієнтів: чим відрізняються взагалі функції власника та директора, і з чого почати взагалі систематизацію бізнесу у маленькій компанії. Отже, хто такий власник? Власник – це є постановник цілей, це людина, яка задає фактично правила гри, тобто його завданням є розробка стратегії, форма роботи компанії, це його обов'язки. Тобто він визначає, який продукт, яку цільову, для якої цільової аудиторії ми будемо продавати цей продукт, якою буде структура компанії, яким буде там управління грошовими коштами. А директор фактично, він завдяки цим правилам контролює роботу компанії і вижимає з компанії максимальний результат. Звичайно, на старті бізнесу власник завжди, ну, як правило, він розробляє стратегію. І дуже швидко заглиблюється в міру зростання компанії, розвитку бізнесу, чи то є підприємець просто, він дуже швидко заглиблюється в оперативне управління і замість того, щоб думати про якісь глобальні масштабні питання, про розвиток компанії, він починає спілкуватися з клієнтами, починає керувати вручну. Ну і далі стає незрозуміло, хто він власник, директор чи взагалі там співробітник, експерт. Ну і запас цієї от такої першопочаткової розробленої стратегії вичерпується, ну і компанія не може рухатись вперед. Да? І зростання прибутків там або масштабування компанії, воно починає гальмуватись, адже закінчується оцей такий першопочатковий запас стратегії. А знаєте, якісь нові принципи роботи не з'являються, оскільки власник, він максимально заглиблений в оперативну роботу. Ну і відповідно в нього падає мотивація, починається криза, і все просто тому, що людина не розуміє своєї ролі і взагалі своїх обов'язків. З чого взагалі почати систематизацію бізнесу там у маленькій компанії? Для початку потрібно розробити функціональну структуру для того, щоб зрозуміти, хто за що відповідає, взагалі, які в нас є функції в компанії, і який ми вимір цих, який результат виміру цих функцій буде. Далі потрібно скласти там короткострокові, довгострокові плани, тобто списки якихось завдань. Далі ці списки завдань потрібно донести для співробітників.
Потрібно погоджувати плани, робити координації, щотижня вимірювати результати роботи, ну, наприклад, який там дохід, яка конверсія, там продажі. Ну і якщо правильно впровадити інструменти управління, то власник бізнесу він не буде перевантажений і зможе займатися стратегічними питаннями. А співробітники будуть розуміти стан справ компанії, керувати стане легше і станеться настояще диво.